А що відбувається, коли закінчується строк діяльності фонду?
Давайте скажемо, що е, обидва фонди S один Оболонь та S один В Д Н Г, вони розраховані на десять років до дві тисячі тридцять четвертого року. І по завершенню цього строку, строку діяльності фонду, фонд робить е, незалежну оцінку своїх активів, продає свої активи та розподіляє прибуток між інвесторами пропорційно частці кожного. Давайте розберемо на прикладі. Ви проінвестували в фонд S один В Д Н Г. Тут тільки одразу, давайте цифри не прив'язуємось, це просто математика буде, так?
Угу.
Проінвестували ви сьогодні десять тисяч доларів. На сьогодні це є еквівалентом п'яти квадратним метрам. Ви протягом десяти років отримуєте дивіденди, і от підійшов строк закінчення, закінчується строк діяльності фонду. Фонд робить оцінку, і тут, знову ж таки, скажу певне твердження, яке, я теж думаю, більшість погодиться. Нерухомість має постійний тренд на зростання. Якщо взяти будь-які десять років, вона завжди росте. Скоріш за все, вартість квадратного метру через десять років на цей же об'єкт буде вже, буде вже вищою. Давайте уявимо, що вона стала дві тисячі п'ятсот доларів. Була дві тисячі доларів, нагадую, десять тисяч, п'ять метрів. На момент завершення строку діяльності фонду коштує метр дві тисячі п'ятсот. Скільки отримуєте ви? дванадцять з половиною тисяч доларів. п'ять метрів продаються. Ви ж то власник, по суті, сертифікатів, які забезпечені конкретними квадратними метрами. Ці квадратні метри продались, вони продались по дві тисячі п'ятсот доларів, відповідно, ви отримуєте дванадцять з половиною тисяч доларів. Після того, як фонд продає свої активи та розподіляє прибуток від цього продажу, він припиняє свою діяльність та ліквідовується.